Завірено витяг з реєстру юридичних осіб. Назва юридичної особи: Державне підприємство Славське лісове господарство. Пускай нижче. Знаходиться Сколівський район, селище міського типу Славське, адреса Олени Степанівни, сім. Засновники: Державне агентство лісових госп- ресурсів України. Далі. Статут, статут, КЕП не треба, далі, далі, далі. Керівник. Директор Кокоть Сергій Юрійович, керівник з тридцять першого сьомого тринадцятого року. Згідно наказу за контрактом з чотирнадцятого року по дев'ятнадцятий. Стадії банкрутства, ліквідації немає, ні. Банкрутства, ліквідації немає. Опускаємо те саме, нема, нема, нема. Стоп. Адміністрація, все. Зареєстровано Сколівською районною державною адміністрацією Львівської області. Ну, далі. Опускай нижче, нижче. Далі, нижче, нижче, нижче. Все. Інформація про ліквідацію чи перебування в стадії ліквідації, чи ну, не банкрутства, в стадії ліквідації немає. Щодо клопотання про витребування статуту товариства, перепрошую, товариства, державного підприємства і посадових інструкцій директора Д П Славське лісове господарство. Далі хочете присвідчити чи ні?
Наполягаю, ваша честь.
Та я зрозумів, що ви просите задоволити.
На...
Мотиви, от з'ясувало, що юридична особа діюча.
Ваша честь. Я думаю, більш, більш достовірно, чим пояснив вам Петришин, вже розкрив всі мотиви, з яких ми хочемо, щоб суд витребував ті документи. Я не знаю, що вам пояснити. Я додати більше не маю вже нічого.
Тому що в клопотанні вашому нічого не написано.
Ну, ваша честь, ми вам усно додали.
В клопотанні вашому ні слова не, не говориться те, що казав ваш колега Петришин.
Ваша честь, про е, письмове клопотання є ще автоматизована система, е, це, перепрошую, є ще система.
Та я розумію, то тому я вас по три рази перезапитую.
Ну, я намагався.
Представник Петришин, ви також вважаєте, що ну, вже пересвідчили, що діюча юридична особа. Я наголошую, юридична особа, а не підрозділ чи філія юридичної особи.
Ваша честь, напевно, на нас всіх зараз поширюється такий своєрідний ефект втомленості, і в тому числі, даже пробачте, і на суд. Тому що я ще раз підкреслюю, що я не сумнівався у тому, що вони зареєстровані. Я маю великий сумнів у тому, що вони мають окрему процесуальну здатність на звернення до суду з даними вимогами.
Вона юридична особа, як ви можете заборонити юридичній особі звертатися до суду?
Ваша честь, окрім законів, яким регулюється правоздатність ця, є ще накази, а також статути, які теж обумовлюють цю дієздатність.
Ну. Так. Секунду, секунду.
Ви хочете сказати, що...
І це, і це загаль, загальновідомий факт. Про те, що статути регулюють усі правові відносини, в тому числі на ділянці дієздатності.
Я розумію, я тому, я тому я, я вислухавши вас і вашого колеги, і підтримав сам відповідач, я думав, що у вас закралася думка, що ю- нема такої юридичної особи, або ліквідована, або є філією, або...
Одна, одна ваша честь з думок, те, що вони не були зареєстровані, так, вона була спростована і вилито світло на дане питання.
Ну от пересвідчив.
Але є й інші, знову ж таки, питання, які ми б хотіли з'ясувати внаслідок огляду таких е, правовстановлюючих документів, е, як статут, а також внутрішні накази щодо його діяльності, пана Копоця.
Тобто ви, у вас сумнів є в тому, що е, директор, не буду там по директор не має права звертатися до суду?
Все, більше ми нічого не хочемо. У нас є сумнів у тому, що він має чи не має звертатися до суду. У нас є сумнів у тому, чи довіреність виготовляється та затверджується саме керівником окремого підрозділу управління лісового господарства Львівської області, чи головою самого управління. У нас є сумніви щодо повноважень.
Чому все окремий підрозділ?
Звернення до суду.
Це є окрема юридична особа від всіх.
Ваша честь, я сповна висловив свою позицію.
Добре, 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 присідайте. Ви щось хочете додати?
Представник відповідача Петришин зазначав про існування законів, статутів, наказів. Як ви зазначили, є закон, який передбачає їхнє право на звернення до суду. Воно не може бути обмежене ані статутом, ані будь-яким підзаконним нормативно-правовим актом, враховуючи юридичну силу. Ось, це є щодо цього, ось, ну і все. Юриди... Я, я просто до кінця не розумію, як директор може не мати права. Вже було доведено, що це юридична особа.
Ну, наскільки я розумію, хоч, хочуть довести, що є директор Д П Славське лісове господарство, а в ньому нема повноважень на видачу доручень або на представни... звернення до суду. Десь обмежено в якомусь процесуальному, ну не процесуальному, а в статуті або в його інструкції. Але як тоді керувати юридичною особою, я не бачу. І як керувати юридичною особою, що там...
Ваша честь, я заперечую проти цього.
Ваша честь, дозвольте.
Все, я вже, я вже думка сформ... у мене думка сформувалася, все. Суд задоволить клопотання. Я не бачу тут взагалі таємниці, тут просто буде нагромадження матеріалів справи. Або хтось таки склав статут, що в статуті вказано, що директор не має права захищати юридичну особу. Ну, орган, тобто не орган, а підприємство, в якому він працює. Ну, пересвідчиться все, думаю, тут таємниці ніякої не буде. Суд зобов'язує вас представити в суд статут і посадову інструкцію директора. Я бачу, всіх, не, всім надає жити доручення Д П Славське лісове господарство. Добре, суд перевірить на сто один відсоток.
Чи будуть ще якісь клопотання?
Є клопотання, ваша честь, з огляду на задоволення клопотання про витребування доказів.
Ні, крім того, я оголошу перерву. Крім того, є клопотання ще якісь?
Е, ваша честь, на даній стадії немає, але будуть в подальшому.
Та я не сумніваюся. Будь ласка.
Питання щодо поданих мною також сьогоднішнім перед сьогоднішнім судовим засіданням заперечень до позовної заяви.
Вони долучені, з самого початку долучив до матеріалів справи.
Ну, мені почуло, що на самому початку справи сказали, що відкладемо це питання на пізніше. І, стосовно долучили ви чи...
Що відкладемо? Ви вручили копію в стороні позивача і все.
Так.
Єдине, що просив, і з колегою поділилися.
Тобто заперечення від дев'ятнадцятого січня з, дода- з додатками долучені.
От вони, залучені, долучені до матеріалів справи. З додатками, з додатками.
Дякую ваші. Дякую.
Єдине ще, щоб на майбутнє, що от, е, інший представник говорить, будуть ще якісь клопотання, ви тут так, напевно, щоб полегшити роботу суду, жирним шрифтом виділили посилання на постанову Пленуму Верховного суду. І я запитаюся, ви просто можете зараз дати відповідь, а може в слідуючому судовому засіданні. Що в порядку цивільного чи господарського судочинства не можуть розглядатися позови про спростування інформації, яка містить, зокрема, в вироках та інших судових рішеннях, а також у постановах органу досудового розслідування, висновках судових експерт, експертиз, рішення органу влади, місцевого самоврядування та інших відповідних органів. У такому ж порядку не можуть розглядатися наукові спори, тобто, ну, далі не стосується. Є якісь е, судові рішення, чи якісь висновки експертів, чи будь-що?
Є копії е, офіційних та процес...
Наголошую, вирок, вирок, постанова суду і, е, що ще, і рішення суду.
ваші процесуальні документи, е, які надані вам в, до, в, в додатках, е, які засвідчують про те, що стосовно питань, які підняв, піднімав, е, піднімали позивачі і їхній представник у судових засіданнях, е, стосовно фактично всіх тих питань, е, на даний час у різних, я підкреслюю, у...
Зараз, зараз. Ну для чого ви мені то говорите? Я вам задав просте питання.
Я вам просто відповідаю.
Є, не треба. Послухайте, я задам, задам питання.
Я вам,
В додатках до заперечення нема жодного процесуального рішення судового, яким закінчено розгляд цивільної, кримінальної чи адміністративної справи. В додатках до вашого заперечення нема висновків експертів судових про якісь факти, які стосуються спору. Тому питаю, чи є, може ви забули додати, чи вони десь окремо, є якісь процесуальні судові рішення?
ваша честь, пленум Верховного суду згадує про слідчі органи, а на досудовому слідстві,
Добре, покажіть мені постанову, якій закінчено кримінальне провадження.
на досуд...
Або ухвалу.
У мене є в додатках копії процесуальних документів. Постанова це є процесуальний документ.
Де? Ну де він? Покажіть.
Постанови слідчих. Ну є там, ваша честь, є.
Підійдіть до мене. Воно скріплено вами.
Ваша честь, це так, там є, там все прокуратура.
Прийдіть і покажіть мені. Підійдіть зараз і покажіть цю постанову.
Не переписку е, між вами і прокуратурою Львівської області.
Так, це прокуратура Львівської області так зараз називає постанову. І вони ще посилаються на те, що...
Покажіть мені постанову слідчого.
Ваша честь, я такого документу з заголовком постанови тут немає. Але це не є переписка, це є процесуальні рішення, бо це прокуратура на сьогоднішній день вважає, що це є постанова. Що постанова, що ви вважаєте перепискою, а для них це все одне. Я не можу йти до Юрія Квятківського і брати його за барки, напишіть мені сюди постанову, чи до пана Русецького, який мені надає...
Для чого мені ті фамілії, щось прізвище говорить? Для чого?
Я, я вам наговорю прізвище.
Значить, нема у вас жодного процесуального документу. Все, єдина ситуація.
Постанова слідчого — це є процесуальний документ.
Назвіть номер і дату даної постанови і прізвище слідчого, і по якому провадженню. Все.
Добре.
Що добре. Назвіть мені зараз.
На, наступ, на наступне судове засідання я вам назву.
Тобто ви вважаєте, сторона від, відповідача вважає, що е, відповіді на ваші звернення в прокуратуру області це є постанова слідчих чи прокурорів?
Е, ще, це не є просто відповіді, це є процесуальні документи, у яких зазначені номера, номера кримінальних проваджень, номера е, постанов е, про те, які...
Назвіть назву цього, назвіть назву цього процесуального документу.
Е,
Присідайте, присідайте. Що для вас переписка з прокурором області там, чи слідчим, це є процесуальний документ? З метою представлення в суд тих документів, що суд зажадав від сторони позивача, виклику свідків, суд, свідків сторони відповідача, суд оголошує перерву.
е, ваша честь, ще е, цей, право репліки.
На що? На перерву?
Не на перерву.
А на що?
І стосовно на перерву також. Стосовно виклику, ваша честь.
Та ваш колега заклопотав.
Це суттєво важливо. Це стосується стосовно свідків, оскільки ви зазначили тільки що про виклик допит свідків на наступне судове засідання. Стосовно пана Кокотя, позивача, директора Департаменту лісового господарства, ми з'ясували. На попередньому судовому засіданні, яке відбулося другого листопада дві тисячі шістнадцятого року, під час якого з'ясувало, що третя особа подала самостійні позовні вимоги, а саме пан Дейнека. От, під час, в зв'язку з чим попереднє судове засідання від другого листопада дві тисячі шістнадцятого року завершилось на тій стадії, що суд зобов'язав викликати пана Дейнеку у судове засідання. Підтвердження з цього приводу, ваша честь.
Продовжуйте, я продовжую, я просто махаю головою.
Підтвердження з цього приводу, оскільки я заявляв клопотання про усунення недоліків і неточностей стосовно ведення журналу судового засідання від другого одинадцятого шістнадцятого року, суд під головуванням судді Кукса виніс ухвалу від чотирнадцятого листопада дві тисячі шістнадцятого року. І в цій ухвалі е, В абзаці раз, два, три, чотири, п'ять. У сьомому абзаці е, зазначено, цитую, з журналу судового засідання другого одинадцятого шістнадцятого року вбачається, що у записі під номером два п'ять п'ять не вказано підстави оголошення перерви у судовому засіданні, а саме для виклику третьої особи, яка заявляє самостійні вимоги, а саме Дейнека Анатолій Михайлович.
Ну, думку закінчити.
Тому, е, ваще, е, представник ГАК, е, це не є Дейнека. Е, цей, оскільки в ухвалі суду зазначено про виклик саме Дейнеки на наступне судове засідання, е, прошу це питання вирішити зараз до закінчення слухання справи і оголошення перерви. Про виклик у наступне судове засідання саме Дейнеки Анатолія Михайловича.
Довожу до вашого відома. Суд другого листопада оголосив перерву. В Дейнеці третій стороні було скерована повістка. В судове засідання, в яке ви не з'явилися, з'явився представник Дейнеки з дорученням. Суд викликав Дейнеку.
Але не
Йому повістка, і хочете перевірте. Отримав повістку Дейнека, а в суд з'явився його представник по дорученню.
в ухвалі зазначено не...
Я ще раз говорю, оголошували перерву не виклик представника Дейнеки, або адвоката Дейнеки, або ще когось, а Дейнеку.
Е,
А Дейнека сам вирішив, хочу, щоб в суд з'явився мій представник. Все.
значить, е,
Явку обов'язкової участь третьої сторони суд не вирішував.
значить, е, пан Дейнека вирішив проігнорувати ухвалу суду, так? Це так можна розцінювати?
Добре. Я все, що міг, я пояснив. Будь ласка.
Ваша честь, дозвольте. Ваша честь, хочу послатися на пункт дев'ятий постанови Пленуму, який регулює питання щодо стягнення моральної шкоди, а саме в позовній заяві пана Дейнеки існує вимога матеріального характеру, це щодо стягнення, як вже нам стало відомо після уточнення, сто тисяч гривень моральної шкоди. Ваша честь, як є загальновідомим фактом, що моральна шкода стягується лише при визначенні шановним судом наявності таких ознак, як моральні страждання, це завдання шкоди здоров'ю, інші душевні переживання. Ваша честь, я е, мав за мету е, на наступне засідання е, подати клопотання про визнання явки обов'язковою, але оскільки мій е, колега зауважив на цьому саме зараз, тому, можливо, задля того, щоб справді не затягувати строки, і щоб потім одна із сторін не вважала це підставою якихось процесуальних порушень. Е, визнати явку пана Дейнеки обов'язково, тому що безпосередньо я, як представник пана Майбороди, так, от я хочу з'ясувати, яких моральних страждань Він зазнав, що оцінює їх аж на сто тисяч гривень. О, як він так настраждався, там е, інвалідність отримав, тому що, наприклад, вам, пане Гак, е, невідомо точно цього факту, чи має він інвалідність встановлено, так? На підставі медичних різного роду комісій. Е, можливо, е, в нього е, в сім'ї розлади, можливо, дружина кинула, можливо, тепер діти ненавидять після того, як вони побачили в загально визнаній інтернет-мережі YouTube ці факти.
Представник позивача, відповідача. То ми не в дебатах, ми не в дебатах. Для чого? Я зрозумів вашу думку.
Ви зрозуміли, ваша честь, тому ми просимо визнати явку обов'язковою пана Дейнеки
Я зрозумів, так. Да. Про що ви говорите? Все зрозумів. Я зрозумів, я все зрозумів.
для надання пояснень конфіденційного такого характеру, якими точно не володіє представник ГАК.
Звідки ви всі про це знаєте? Ми зараз в стадії підготовки розгляду справи по суті. Таке враження, що вже сторона позивача чи сторона відповідача дала пояснення по суті. Ви задали двадцять питань і ні на одне не почули відповідь.
Ваша честь, ми вже в стадії підготовки сім місяців.
Я вам ще раз говорю.
Ваша честь, це моя позиція, я наполягаю на клопотанні, прошу задоволення.
Я зрозумів, я зрозумів ваше. Ну, ви ці всі клопотання щодо Кокоця і щодо Дейнеки, вони всі передчасні.
Так.
Або тоді зараз переходимо до допиту по суті. Але ми оголошуємо перерву у зв'язку з задоволенням ваших клопотань, сторона відповідача. І кожне судове засідання сторона відповідача подає клопотання, а не сторона позивача. А тому, щоб не порушити в майбутньому процесуальні права сторін, не говорю позивача чи відповідача, суд оголошує перерву. Для того, щоб забезпечити явку судового засідання свідків, на які, які ви просили представити, е, забезпечити, і докази ці посилаються. А ви мені акцентуєте увагу, що довго слухається справа.
Шановний суд, чи вірно я розумію, що питання залишається відкритим і клопотання не відхилене?
Після, да, не відхилене.
Дякую.
Ви просто передчасно заявили. Ви таке враження, знаєте, ж, яке дасть пояснення сторона позивача і третя сторона, і представник. Я його, я не знаю цього, а ви знаєте, які дадуть відповіді.
Дякуємо, ваша честь, дякую.
Не треба мені дякувати. Не треба мені говорити, які строки. І, і всі перерви оголошую тільки за вашими клопотаннями. Сторона відповідача, до, до трьох звертаюся. Адвокати щоденники відкривайте. Пам'ятаєте, третє лютого.
Ваша честь, третього лютого просив би врахувати той факт, що в мене зайнято.
Якщо третього, у мене вільний день, якщо третього лютого е, е, зайнято, то в березні.
третього лютого.
Зайнято?
третього лютого в Ужгороді суд.
Ясно. Тоді відкривайте перше березня. Вільно.
Так.
Один, одинадцята година.
Ще один е, технічне питання. Адреса відповідає дійсності? Свідка.
Так?
Що?
Звичайно. Ваше ще одне питання. Коли можна буде під'їхати е, це більше до пана Гака е, для суду?